Добрий день, любі малята! Запрошую вас до країни математики. Цей веселий їжачок має безліч гілочок і на них несе грибочки для синочка і для дочки. Хто з вас, дітки, порахує, марно часу не змарнує. Порахує всі грибочки, всі, що знайдені в гайочку, працьовитим їжачком, гарним татком їжачком. Давайте порахуємо грибочки. Один, два. Всього два грибочка. Скільки було дітей у їжачка? Синочок та дочка. Скільки? Всього дві дитинки, два маленьких їжачка. Їжачок наш лісом йшов. Ще один грибок знайшов. Скільки стало грибочків? Давайте порахуємо. Один, два, три. Всього три грибочка. Три грибочка, які знайшов їжачок, позначимо цифрою три. Подивіться, як вона виглядає. Цю цифру ще називають трійкою. Подивіться і скажіть, яких предметів по три. Три майки, три квіточки, три машини, три морквини. Знайдіть на малюнку, де по три предмета. Ми бачимо баклажани. Тут у нас скільки баклажанів? Один. А ось тут давайте порахуємо. Один, два, три. Молодці. Де три жолудя? Подивіться уважно. Ось тут. Давайте порахуємо. Один, два, три. Знайдіть на малюнку на цьому, де у нас намальовані три предмети. Уважно подивіться. Так, дивимось. Ось, три сонечка жучка. А ще чого у нас по три? Так, три цукерки. Молодці. Число три позначається цифрою три. Перші цифри – дві сестриці. Ось і третя цифра три. Третю третій значків складемо із двох гачків. Розглянемо цифру три. Раз гачок і два гачок. А між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка, ми тебе впізнали.
Ну а зараз давайте напишемо цифру три. Цифра три складається із двох елементів. Верхнього правого заокруглення та нижнього правого заокруглення. Починаємо писати вище серединки клітинки. Ведемо заокруглення до верхньої сторони квадрата, заокруглюючи праворуч до правого кута клітинки, а потім описуємо малий правий півовал, що переходить до нижнього півовалу. Пропишіть цифру три у своєму зошиті. На грибочках у їжачка цифри є один і два. Давайте з вами утворимо число три за допомогою грибочків. І так, на одному грибочку яка на першому цифра? один. Ставимо цифру один. На другому цифра два. Ставимо цифру два. Між ними ставимо знак додавання. Скільки буде? один додати два. Так, буде три. А зараз давайте поміняємо місцями. Ци-, грибочок з цифрою два поставимо перший, а з цифрою один буде другий. Між ними поставимо знак додавання. Скільки буде два додати один? Так, теж дорівнює три. Давайте прочитаємо. До двох додати один дорівнює три. Молодці. А ще можна утворити число три таким чином. На кожному грибочку написана цифра один. Ставимо цифри один, ще один і ще один. І між ними ставимо знак додавання. Давайте порахуємо. один додати один і ще додати один. Дорівнює скільки? Скільки у нас тут грибочків? один, два, три. Дорівнює три. Молодці! Ось таким чином ми отримали число три. Знайдіть на малюнку цифри три та поставимо на них кружечок. Дивимось уважно, де у нас цифри три. Так, ось цифра три. Ще цифра три. І ще одна.
Скільки ми поставили кружечків? Один, два, три. Молодці! Дітки, а ви знаєте, що цифра три живе в казках? Давайте пригадаємо ці казки. Три порося та три ведмедя. А зараз пропоную вам розв'язати задачі. Дві синички, дві сестрички у зеленому гаю. Потім третя прилетіла, веде пісеньку свою. Лине звідти дзвінкий сміх. Порахуйте, скільки всіх. Давайте порахуємо, скільки у нас синичок. Один, два, три. Три синички. Давайте запишемо прикладом. Скільки було синичок? Дві. Скільки прилетіло? Ставимо знак додавання. Одна. Скільки всього стало? Три синички. Давайте прочитаємо приклад. До двох додати один дорівнює три. На горбочку біля річки випорхнули із травички два метелика жовтенькі, потім ще один рябенький. Всіх їх, дітки, не ловіть, а швиденько полічіть. Давайте порахуємо, скільки було стало метеликів. Один, два, три. Давайте запишемо прикладом. Було два метелика. Прилетіла, ставимо знак додавання. Один метелик. Стало три. Давайте прочитаємо цей приклад. До двох додати один дорівнює три. Два листка та ще листок заховались між квіток. Вам просте завдання, діти, ці листочки полічити. Скільки стало всього листочків? Давайте порахуємо. Один, два, три. А цей приклад запишіть самостійно. Сьогодні ми з вами вивчили цифру три, яка позначає число три. Цифра три – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Дякую за увагу. До зустрічі!